Марлен Дітріх, легендарна акторка двадцятого століття, була відома своїм бездоганним виглядом та вишуканим смаком. Вона дуже ретельно ставилась до догляду за собою, а особливо за шкірою обличчя. Вона завжди знімала макіяж перед сном, використовувала тільки м'які засоби для очищення. Це були аптечні засоби з мінімальною кількістю інгредієнтів. Марлен завжди добре зволожувала шкіру, надавала перевагу жирним текстурам, так як в неї була суха шкіра. Також відомо, що вона використовувала холодні компреси або обмивання льодом, щоб зменшувати набряки та тонізувати шкіру. Зірка регулярно робила масаж обличчя, щоб підтримувати підтягнутість шкіри. Марлен уникала сонця і часто носила капелюхи. Була дуже дисциплінованою, стежила за режимом сну. Також Дітріх добре знала, як світло і тіні можуть змінити вигляд шкіри. Тому вона не фарбувала свої нижні вії туш'ю, щоб не перетворювати тінь у чорні круги під очима. У Марлен Дітріх була легендарна фраза «Краще мати зморшку на обличчі, ніж на панчосі».